Я Полюхович Олена Мусіївна, довірена особа у підприємця Полюховича Анатолія Івановича і довірена особа всіх тих підприємців, які з нами співпрацюють. З нами дуже багато підприємців співпрацюють, тому що вони мають зиск, вони здають нам ягоди, гриби, заготовляють насіння, оте нещасне, за яке людей зараз катують, що посаджене на городі. І я хочу вам трошки доповнити і звернутися до нашого президента України Віктора Федоровича Януковича, бо ці всі злочинні дії приводить наша вся правова недосконалість правової системи нашої держави, дозволяє використовувати законні механізми для реалізації протиправних схем відбирання бізнесу та його власності від підприємців. Все-таки цей підприємець, і він же і пастир церкви. І я знаю, що дуже багато людей звертається і до нього за допомогою, за всім. Їхні проблеми стають його проблемами. Всім він допомагає. І я не то, що в захист там йду, а я вам з точки зору обліку скажу. Я сказала своїм дітям, що цей тиск пішов з січня місяця. Коли 56 заяв поступило в податкову з загальної системи перевести на спрощену, і нам податкова відмовила в тому, що самоврядування на чолі голови держадміністрації, там Федюшко, така Надія Петрівна, ніби нам не прийняли на сесії. Але коли ми звернулись до Віктора Петровича Башука з скаргою, він також до цієї тижня він не давав нам навіть відповіді, коли вже Київ не знав, що таке дійсно подія була. Він дав відповідь, що це ніби ми не здали заяв, але ми дали 56 заяв. І зараз навіщо давати 56 було заяв? 6 заяв ми оставили, бо дійсно нам не дали продаж. Ти ніби заготовляй, а далі суши. Ну такого ще не було. Ми 10 років займаємось і тим грибом, і тою ягодою, і тим насінням. Ну так не було. Ну я зразу сказала, тиск на наш бізнес. Анатолій Іванович, тиск з січня місяця я побачила. Коли, почалась перевірка. Я, як бухгалтер, підготувала всі документи, зшила, все здала. Бачу перевірку, ніхто не робить податковий. Така у нас є Полюхович Надія Максимівна, що я, каже, можу сказати? Дійсно, книга обліку, яка ведеться по підприємцях, хто мене слухає, зараз вона нова, затверджена, там всі доходи і витрати ведуться. Дійсно, вона сказала, так і написала на третій сторінці, що порушень в книзі обліку нема, доходи відповідають витратам. Ну чого ж закінчуйте перевірку? Ні, ми ще йдемо в вказівку. Перевірку почала не податкова інспекція ревізори, а почала сама податкова міліція. Приїхала зразу з підприємців, почали тиск. Підприємці нам дзвонять, приходять до нас, бо все ж таки я довірена особа, я знаю, коли звіти здавати, все в нас Поздавано, заборгованості по підприємцях ніякої нема. За минулий рік ми сплатили до 300 тисяч податків, в тому числі до 100 тисяч тільки одного пенсійного фонду. Я не знаю, що це їм випало на думку, що це не підприємець. Всі підприємці мають документи, всі здаємо звіти і, звісно, по довіреностях. Такого не буває, тому що підприємець в селі він не знає, коли сьогодні ж такі закони, таке податкове законодавство, що навіть оця декларація, вона настільки складна, що не кожен підприємець її вміє заповнити. Це тільки та людина, яка дійсно з законами вона трошки стосується, читає і так у нас почалось, перевірка оця, потім дивлюсь, вже ніби і нема там що і написати по акту, бо дійсно вона написала, що, каже, у вас дуже багато витрат в тому році, бо 92 тисячі тільки сплачених одних лісових, 120 тисяч електроенергії заплачено, 65 тисяч заплачених тільки одних ПДФО, там 40 тонн пропущених від населення заплатили 30 тисяч. Я це розказую, бо я ці цифри дуже пам'ятаю, бо я бухгалтер. І все рівно перевірка, ну перевіряйте. І дивлюсь, вже в кінці написали в акті перевірки, який зробили неправомірний хід. Зняли всю господарську діяльність, яку він відгрузив, всі ягоди на 3,5 мільйони, які були відгружені на Польщу, по валютних митних деклараціях, там є факт покупки, факт відгрузки, і помножили на 17% на цю євровалюту, яка поступила йому на рахунок на банк, і виставили йому 800 тисяч. Ну, звичайно, я знаю, що це не раз вони так пишуть, і я чогось була впевнена, що це ми докажемо, що це ж повинно прийти через суд, але ніхто не жадав цього суда. Вони неупереджено порушують оцю кримінальну справу, тому що я їм кричу в коридорі: на яких підставах ви приїхали? Ще ж акт перевірки на розгляді. Люди добрі, я ж такий самий податковий інспектор, як і ви. Я їм доповідаю, вони в якому році? Кажу, 10 років тому я працювала в податковій міліції. Ще ж тільки акт на розгляд. На 30 число мене тільки визивають на розгляд мого заперечення. Ви 26-го приїхали ломати, бити підприємця забирати. Ну, звичайно, це заказ. Звичайно, це власність забрати. І, звичайно, тому що він 15 років його купив. 15 років щось там купив, якусь там конюшню, можна сказати, базу таку. А як вже побачили, що вже його, це перший рік він відправив цю ягоду, ага, значить, в його є холодильники, в його є все, треба забрати цю власність. Ви зрозумієте, як оце робиться. Як я прочитала оці антирейдерські завхати, точно так починається. Я звертаюся до всіх підприємців. Я як вже старша людина, які де бумаги є, сховайте. Я ніколи, в нас вони все прозоро стояло, все в папочках, кожен підприємець відкритий, кожен звіти поздавані, заборгованості ні по кому нема. Як це взяти, в мішки погрузити і зараз ходити по підприємцях, виламувати руки і казати, ти напиши, що ти цього не здавав, ти напиши, що ти купляв у населення. У нас бузини взагалі в районі нема, ми її відгрузили 40 тонн, яке може бути закупка в населення? Людина стояла на базарі, йому запропонувала, він перепродав, він має копійку за це. Ну і я звертаюсь до всіх, будьте трошки розумнішими, будьте трошки не такі, як ми.
І я запрошую всіх на мітинг. Все-таки я знаю, що не тільки ми сьогодні потерпіли, завтра ви будете терпіти, тому що це, мабуть, йде від влади. Коли отакі злочинні дії у нас 26 числа пройшли, я не могла збагнути, я не повірила, що це вони самі роблять, тому що це дійсно їх захищає влада. Бо якби їх не захищала влада, то дійсно такого не пройшло б. Люди добрі. Як це приїхати, всі 27 чоловік і отаке крошити на дітки маленькі, зараз бояться в коридор вийти і кричать, чи не приїдуть більше бандити? Це ж так не робиться. Я, ну, взагалі, я призиваю всіх бути більш якось і розумнішими, більш ставитися до, я не знаю, тому що дійсно, що в нас отаке може бути угрупування.
Я Полюхович Анатолій, пастир церкви СМТ Зарічного. Я Божий чоловік, я просто хочу сказати і звернутися не тільки до народу України, не тільки до простих громадян. Я хочу звернутися і до підприємців, і до віруючих громад, до церков. Я просто звертаюся з такою заявою. Просто зробили напад і роздувають, так як ми бачимо по телевізору, по телебаченню, роздувають, що ми заможні люди. Я хочу сказати, що хай влада приїде до нас і подивиться. Ми живемо на базі, яку я викупив і зробив з неї приміщення жиле. Я цю базу всю викупив за 100 тисяч гривень у 2002 році. І тепер ми там живемо на цій базі, і ми маємо там і церкву, і живемо, і їжджу на машині Деонексі. Тобто і в нас немає великих коштів, немає багато коштів. І гроші, які ми заробляємо, так як пишуть 3,5 мільйона, коли ми ягоди купляємо по 30 гривень, а продаємо по 31 гривню чи по 30-50, ми заробляємо 50 копійок, заробляємо там з сезону 100 тисяч гривень чи 50 тисяч гривень. І це все просто, я хочу сказати, що це сфабриковано. Я призиваю просто народ України до мітинга. Так як ми бачимо, що хочуть забрати мене незаконно власність і мене посадити в тюрму, я просто прошу людей Божих приїхати на допомогу, просто спалити цю грязь, цю нечисть, можна сказати, яка є у владі. Я так само звертаюся до президента, до Віктора Федоровича, щоб ви дали просто допомогу і втрутились в це, і побачили, ну, хто являється, хто з'являється заможним, а хто являється дійсно тим, хто хоче забирає бізнес, і хто являється тим кримінальним угрупуванням. Я не називаю це по-іншому, як кримінальне угрупування, яке прикривається податковою міліцією. Я просто прошу людям, просто прошу віруючим, просто прошу підприємцям приїхати, тому що якщо ви не поможете, то завтра може бути у вас так. На 26 квітня в 14:00 у Рівному на Майдані Незалежності. Я призиваю всіх приїхати, згуртуватися, щоб ми могли довести до президента, що тут таке робиться, щоб президент заступився, щоб Верховна Рада заступилась. Я прошу вас, як чоловік Божий, просто приїдьте на допомогу.
Підприємця.
На допомогу підприємцям і віруючим, і тому що так як зацепили церкву і полізли до святого. Я просто прошу, приїдьте на допомогу, щоб ми могли разом спалити це нечисте, що є у владі, щоб це свавілля, беззаконня, воно було раз і назавжди покрито в Рівному і по всій Україні. Я призиваю народ України приїхати 26 квітня на 14:00 Майдан Незалежності, місто Рівне. Все, дякую. Дякую.